Запримітив заєць в дуплі бджолиний вулик. Вирішив медком поласувати. Роздобув велику діжку. Пішов до лісу, по дорозі зустрів ведмедя. Куди ти, зайчику? По медок, ведмедику. Я вулик у лісі знайшов. Візьми мене з собою. А от не візьму, мені самому мало буде. І бджолам нічого не залишиш. А навіщо їм? Вони собі ще назбирають. Поліз заєць у дупло по мед. Забила на сполох сторожова бджола. Злетілися трудові бджоли своє добро рятувати. Напали на непроханого гостя. Ох, і дісталося ж йому від бджіл. Вже так вони його обробили, так покусали, що він ледве ноги забрав. Дякувати ще ведмедю, він від нього гілкою найзліших бджіл відганяв. Надто ти, зайцю, безсовісний, сказав ведмідь. Пішов би ти по мед із кухлем, може, тоді бджоли тебе б і не зачіпали. Вони народ добрий, а ти до них із діжкою прийшов. Ось тобі за жадібність і дісталося. Хотів би я на тебе подивитися, як ти до них із кухлем підеш, простогнав заєць. Узяв ведмідь невеличкий кухоль та поліз в дупло по мед. Набрав кухоль меду та й тоне доверху, і не чіпали його бджоли. Хіба їм шкода поділитися з тим, у кого совість є? А ведмідь і сам всмак наївся, та ще й друзів пригостив. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.